Під ранок середи, двадцять першого травня, російська армія прицільно атакувала сімома ударними безпілотниками промислову зону в Сумах. Зафіксовано п'ять влучань по одному об'єкту і два по іншому. Унаслідок ворожих ударів поранено охоронця одного з підприємств. Виникла масштабна пожежа на значній площі. Пошкоджено будівлі, техніку, транспортні засоби, лінії електропередач, частину споживачів в обласному центрі тимчасово залишили без електроенергії. На місці надзвичайної події працювали всі екстрені служби та рятувальники. Періодично роботи доводилось призупиняти через загрозу повторних ударів.
Близько четвертої години ранку співробітники Де Ес Ен Ес прибули до місця ворожої атаки. Була дуже масштабна пожежа, вогонь охопив площу орієнтовно півтора тисячі метрів квадратних. Горіння відбувалося як всередині приміщень, там палали легкозаймисті матеріали, це і полімерна сировина, і древесна мука. Окрім цього, вогонь швидко перекинувся на покрівлю. Тому гасіння ми проводили як всередині палаючих приміщень, так і на покрівлі. В тій частині покрівлі, де можна було відносно безпечно рятувальникам пересуватись, вони змогли туди дістатись і проводили гасіння, а інша частина покрівлі, яка була аварійною, а також дуже сильно охоплена вогнем, ми використовували спеціальну техніку для проведення висотних робіт. І вже з безпечної висоти абсолютно все заливали водою. Для розуміння, ліквідація даної пожежі проводилась одночасно за трьома різними локаціями. Вже о сьомій годині ранку нам вдалося локалізувати дану пожежу. Але через те, що над тим місцем, де працювали рятувальники, були ворожі безпілотники, ми змушені були призупиняти наші роботи. Коли ситуація нормалізовувалась, знову приступали до гасіння. Ще однією проблемою була важка ситуація із водою. Тому ми залучили спеціальну пристосовану техніку з ємністю об'ємом двадцять шість тонн води і таким чином безперебійно проводили гасіння пожежі. Всього працювало на місці тридцять два рятувальника, дев'ять одиниць техніки і спільними зусиллями орієнтовно в десятій годині ранку дану пожежу масштабно вдалося ліквідувати. За даними місцевої влади, внаслідок сьогоднішньої атаки було травмовано охоронця, це чоловік.
ВІДІКОН дізнався у медиків про стан здоров'я шістдесятирічного постраждалого чоловіка станом на дванадцяту годину двадцять першого травня.
двадцять першого травня до лікарні був доставлений пацієнт шістдесят четвертого року народження з акубаротравмою без пошкодження бар-, барабанної перетинки. Пацієнт отримав повну медичну допомогу і направлений на подальше лікування амбулаторне.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.